Усім вітання, мої дорогенькі! Смажена цибуля – це проста заготовка, що заощадить ваш час взимку. Ідеальний спосіб зробити приготування страв швидшим і зручнішим у холодну пору року. Усього за кілька кроків ви зможете зберегти аромат і смак смаженої цибулі на довгі місяці. Заготовлена цибуля стане незамінною для вареників, супів, соусів, тушкованих страв, борщів або рагу. Вам не потрібно буде кожного разу смажити цибулю для приготування улюблених страв. Спробуйте, і ви точно оціните цю корисну заготівлю. Відверто скажу, заготовка цибулі на зиму для мене це номер один у моїй кладовій шафі. Готувати цибулю будемо двома варіантами. один кілограм цибулі будемо смажити на олії, це для пісних страв, а два кілограми будемо смажити із салом. Найперше подрібнюємо цибулю, нарізаємо її кубиками. Можливо, хтось із глядачів здивується такій заготовці, а досвідчені господині візьмуть це до уваги, адже знають, чого їм коштує кожного разу смажити ту цибулю до улюблених страв, де вона дуже потрібна. Особисто я люблю смажену цибулю, але цибулевий запах досить довго тримається на кухні, а коли ще вона об'єднана з вітальнею, цей запах і на одязі залишається. І навіть інколи після смаження цибулі відразу потрібно мити голову, волосся швидко вбирає його. А з такою заготовкою один раз посмажили і на декілька місяців маєте спокій. На кухні буде чисто, а улюблені страви і надалі смачними. Приготування смаженої цибулі на зиму – це відмінний спосіб мати готову ароматну заготовку для різних страв. Така цибуля додає особливий смак супам, соусам, підливам і навіть бутербродам. Цибулі нарізали, тепер розігріваємо сковорідку. Тільки в одну наливаємо сто грамів соняшникової олії, її повністю вистачить для смаження одного кілограма цибулі. Розігріваємо олію добре, щоб цибуля одразу почалась смажитися. Тепер нарізаємо сало дрібними шматочками, щоб вони добре просмажувалися і віддавали жир. Спочатку на пластинки, а далі з них робимо кубики. Сало для смаження цибулі потрібно обирати таке, яке добре стоплюється. Олії ми не будемо додавати, а жиру має бути достатньо. Добре підходить сало із таких частин свині, як спина, тут сало м'яке, без жорстких прожилок м'яса. Воно добре топиться, має ніжну текстуру. Бокова частина також має м'яке сало. І живіт, тобто підчеревина. Тут сало має прошарки ніжного м'яса, це додає особливий смак смальцю, і шкварки виходять смачними.
Відправляємо на сковорідку. Процес розтоплювання здійснюємо на невеликому вогні, тоді сало буде топитися рівномірно і не пригорить. До речі, це шматочки полтавського сала. Шкварочки будуть смачні і до цибулі якраз те, що треба. Всього нарізали сала п'ятсот грамів. Не забуваємо про цибулю, яка смажиться на олії. Постійно її помішуємо. Вона вже змінює колір, тож слідкуємо. Важливо не пересмажити, щоб цибуля не стала гіркою. Шкварки теж швидко зазолотилися. Добре стопилися і жиру, тобто смальцю, є досить багато. Час відправляти цибулю. Такі шкварочки, трішки підсоливши, дуже смачні. Хто не смакував їх, втратив пів життя. Обов'язково спробуйте. Шкварки теж швидко зазолотилися, добре стопилися і жиру, тобто смальцю, є досить багато. Час відправляти цибулю. Такі шкварочки, трішки підсоливши, дуже смачні. Хто не смакував їх, втратив пів життя. Обов'язково спробуйте. Відправляємо цибулю у сковорідку і обсмажуємо разом, поки вона стане золотистою. Шкварки вже у такій кількості свіжої цибулі підсмажуватися не будуть. До речі, поки цибуля смажиться, не потрібно додавати ніяких спецій. Це зробимо в кінці приготування. Додамо солі за смаком. Такий рецепт смаженої цибулі дуже виручає, коли є залишки літньої цибулі або ж залишилася всяка дрібненька та маленька. Ніколи не викидайте їх. Попросіть допомоги у чищенні та нарізанні, а потім будете собі вдячні за таку заготовку. Або ж коли у вас немає місця, де зберігати, а в теплому місці вона стає дуже пекучою, і потім тільки нарізати її стає квестом. А також часто буває, купиш із запасом цибулі, а вона не стоїть і починає псуватись, гнити. Тобто з нами у вас нічого не пропаде. Така смажена цибуля – готова основа для страв. Ви зекономите час на смаженні цибулі при приготуванні перших і других страв, а також соусів і підлив. Цибуля на олії вже майже готова. Уважно стежимо, щоб вона не пригоріла, адже це може зіпсувати смак страви. Постійно помішуємо, щоб вона рівномірно зазолотилася. На цьому етапі спішіть підготувати баночки. Їх обов'язково стерилізуємо. Так ми автоматично збільшуємо та продовжуємо термін її зберігання. Баночки миємо і такі мокрі стерилізуємо у духовці. Вода має повністю з них випаруватися, і банки мають бути сухими.
Цибулю солимо до смаку, вона має гарний бурштиновий колір. Сіль сама по собі не має вираженого запаху, але вона підсилює природний смак продуктів, з якими взаємодіє. На цьому етапі смаження сіль допомагає цибулі краще карамелізуватися. Це додає страві теплі, солодкувато насичені відтінки. Якщо посолити цибулю на початку смаження, це допоможе їй швидше віддати вологу, тоді вона залишиться більш сухою. Гарячу цибулю відразу перекладаємо у баночки. Розмір наших баночок триста тридцять мілілітрів. Такий об'єм буде зручно використовувати. Однієї такої баночки вистачає на три-чотири страви, адже смажена цибуля насичена. Баночка наче маленька, а цибулі свіжої пішло ж багато, а саме п'ятсот грамів свіжої помістилося у цю баночку. Добре наповнюємо банки. Цибуля повинна бути повністю покрита олією. Це збереже її свіжість і захистить від псування. Закриваємо банки теж стерилізованими кришками. Це забезпечить довготривале зберігання. Кришки опускаємо в гарячу воду від трьох до п'яти хвилин. Ось така баночка смаженої цибулі на зиму – це справжня знахідка. Чудова заготовка, яка збереже смак цибулі, готової до використання в будь-який момент. Обов'язково напишіть, чи сподобалася вам така ідея. Залиште свої відгуки та вподобайки. Далі помішуємо цибульку із шкварками. Запах просто неймовірний. Правильно підібране і свіже сало забезпечить чистий ароматний смалець. І в поєднанні з цибулею підсмажені шкварочки стають ще смачнішими. В кінці приготування присмачуємо цибулю. Додаємо солі приблизно десять грамів на один кілограм цибулі та чорний мелений перець до смаку. Смажена цибуля зі шкварками – чудова основа для ситних страв. Додавайте її до борщу, супів, тушкованих овочів або використовуйте як начинку для пиріжків. Ідеальною є для додавання до картопляного пюре або тушкованої капусти. Смак і аромат такої заготовки надзвичайно насичений і додає стравам домашнього затишку та улюбленого смаку без додаткових зусиль. Цибуля – це не єдина така цікава заготовка. Також переглядайте попереднє відео приготування моркви на зиму. Ви зможете використовувати її до борщів, супів, салатів, засмажок та інших страв, де морква є важливим інгредієнтом.
Гарячу цибулю зі шкварками прямо із сковорідки розкладаємо в стерилізовані банки. Розподіляємо жир рівномірно, щоб суміш була повністю покрита ним. Смалець підніметься уверх і застигне, це буде сприяти тривалому зберіганню заготовки, оскільки смалець утворить щільний шар, який захищатиме цибулю від повітря і бактерій. Таким чином, суміш буде законсервована природним способом, без потреби в додаткових консервантах. Заповнені банки щільно закриваємо кришками і залишаємо їх охолонути. Зберігаємо таку заготовку в прохолодному місці. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.